Доброго дня, діти! У нас сьогодні урок письма, і ми будемо писати малу літеру У. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше, в клас. Всі за парти сіли чемно, плине час хай недаремно. Послухайте, будь ласка, віршик. Це папуга. Всі це знають, дивоптахом називають. Тим папуга знаменитий, що уміє говорити. Про кого йдеться у вірші? Про папугу. Якими бувають папуги? Бувають великі, маленькі, різнокольорові, хвилясті. Бувають великі ара, так, вони можуть жити у своїй природному середовищі, а можуть жити вдома, як наші хатні улюбленці. Так, скажіть мені, будь ласка, скільки складів має слово папуга? Давайте разом вимовимо. Папуга. Три склади. Який склад наголошений? Папуга. Другий склад. Скажіть, будь ласка, якою літерою позначається наголошений звук? Папуга. Так, це звук У. Сьогодні ми будемо на уроці знайомитись із написанням цього звука. А поки розкажу вам деякі факти про папуг. Папуги можуть імітувати різноманітні звуки від голосу людини до шуму побутових приладів, що працюють. Роблять це вони тільки за допомогою рота, адже у птахів немає голосових зв'язок. До книги рекордів Гіннесу був занесений папуга Жако. Такої честі він удостоївся як найбалакучіший птах. Він знав близько 400 слів, говорив цілими реченнями та ще й декількома мовами. У папуг відмінно розвинене почуття ритму. Вони можуть дійсно ритмічно танцювати під музику. Прослухайте вірш. Повітряні кульки дарують нам свято. Його люблять дорослі і ще більше малята. Повітряна кулька літати уміє, а кожна дитина про це тільки мріє. Повітряну кульку у небо пущу. З привітом летить вона, хай до дощу. Діти, про кого йдеться у віршику? Про повітряні кульки. Чому діти і дорослі люблять повітряні кульки? Дайте мені відповідь. Де ми можемо придбати кульки? В магазині. З ким би ви могли поділитися своєю кулькою? Дайте відповідь.
На які свята використовують кульки? Дайте відповідь. Я правильно зрозуміла, що кулька летіла до дощу? Ви дуже уважні. Саме так у вірші і було. Давайте зробимо пальчикову гімнастику. В зошиті на сторіночці 10 у вас намальоване положення рук, яке ми будемо робити. Закриті кінчики пальців обох рук притиснуті один до одного, долоньками утворюють маленьку кульку. Ми будемо надувати цю кульку, тоді пальчики, вони розкриваються і ніби всередині тримають м'яч або кульку. І потім ми будемо її здувати, тобто повертати пальчики у той вигляд, коли наша кулька була ще не надута. Приготувались? Надуваємо ми кульку, кулька кругла і товста. Як повітря з неї вийде, буде кулька знов худа. І ще раз повторимо. Надуваємо ми кульку, кулька кругла і товста. Як повітря з неї вийде, буде кулька знов худа. І ще один раз. Надуваємо ми кульку, кулька кругла і товста. Як повітря з неї вийде, буде кулька знов худа. Молодці. Діти, ви полюбляєте відвідувати казкових героїв. Сьогодні ми мандруємо у підводне королівство. А ось пливе корабель з піратами. Він теж хоче пірнути на глибину моря за скарбами. Кого ми можемо там побачити? На нашому малюночку є русалонька, рибки, ракушки на морському дні, морські зірочки та водорості. Вам необхідно навести всі пунктирні лінії на малюнку, а також домалювати хвилі. Вибачте. Виконайте, будь ласка, цю роботу. За необхідності поставте відео на паузу, ми будемо продовжувати далі. У вас є малюночки двох пташок. Що це за пташки? Чайка та папуга. Скільки складів у слові чайка? Два. А в слові папуга ми сьогодні вже розбирали три. Так, нам треба побудувати звукову схему слова, в якому є звук У. Яке ж це слово? Звичайно, це слово папуга.
Давайте зробимо звуковий аналіз. Папуга. Перший звук П, він приголосний, твердий, позначає одну рисочку. Другий звук А, він голосний, позначає кружечок. Третій звук П, приголосний, твердий, позначається рисочкою. Четвертий звук У, він голосний, позначаємо кружечком. П'ятий звук Г, приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Останній звук А, голосний, позначаємо кружечком. Визначимо наголос. Папуга. Наголос стоїть на другому складі. Який звук у нас наголошений? Папуга. Звук У. Подивіться, будь ласка, на друковану та прописну літеру У. Чим вони схожі? Мають два елементи. Чим відрізняються? Прописна літера має петлю. Давайте навчимося писати малу літеру У. Погляньте, будь ласка, я буду писати на екрані. Ви зараз візьмете свої олівчики і спробуємо для початку прописати у повітрі. Починаємо писати від верхньої рядкової лінії пряму похилу лінію до нижньої рядкової лінії, торкаючись її, заокруглюємо праворуч і ведемо вгору до верхньої рядкової лінії. Потім, не відриваючи руки, пишемо пряму похилу, подовжену лінію вниз до міжрядкової лінії, де вона переходить у петлю. Перетинаємо подовжену на нижній рядковій лінії і завершуємо на середині рядка. Пишемо елементи в повітрі. Раз і два і. Молодці, давайте ще раз. Раз і два і. Молодці. Виконуємо правило в зошиті. Для початку пропишемо ось такі великі літери У, які мають пунктир всередині, а також хвостики від У у вигляді пташок у вашому зошиті на сторіночці 11. Нагадую вам, що ви повинні сидіти рівненько, ніжки стоять рівно під партою, під столом. Ручку тримаємо трьома пальчиками, зошит трошки навскис. Всі букви ми пишемо похило, подібно до похилої лінії. Зробили? Продовжуємо. Вам необхідно прописати малу літеру У, малу літеру У в поєднанні з літерою У, тобто їх дві, у них верхнє з'єднання між собою.
Також рядочок літери У в поєднанні з літерою И. Безвідривно приєднуємо літеру У до літери И, верхнє з'єднання мають. Та поєднання літери О з У також має верхнє з'єднання. Пропишіть, будь ласка, за необхідності поставте відео на паузу. Хто втомився, треба відпочити. Виконуємо фізкульт-хвилинку. Подивіться, будь ласка, останнє завдання на сторіночці 11. Гра назви птахів. Хто у нас зображений на першому малюночку? Це кури. Кури. Які голосні звуки є в слові кури? Звук У та И. Запишемо ці звуки У, И. На другому малюночку хто в нас намальований?
Гуси. Так, гуси. Які голосні звуки мають ці слова? Звуки У та И. Чудово. І хто ж у нас зображений на останньому малюночку? Качка. Які голосні звуки має качка? А та А в кінці. Так, А всередині і А в кінці. Запишіть, будь ласка, ці голосні звуки. Молодці, впорались. Зараз відкрийте ваші робочі зошити, відступіть від попередньої роботи два рядочки. В другому рядочку ми пишемо число сьогоднішнє і прописуємо три рядочки, два рядочки букви сполучень і один рядочок речення. Буква сполучення У, А має середнє з'єднання, і буква сполучення А, У має верхнє з'єднання. Також речення Ау. Коли ми так гукаємо? Звичайно, в лісі або коли десь загубилися, кличемо Ау. Велика літера А в поєднанні з У має верхнє з'єднання. Також через рисочку ще одна літера У і знак оклику, адже ми це вигукуємо. Ау. Поставте на паузу, якщо вам необхідно більше часу, а ми будемо завершувати. І які літери ви сьогодні навчилися писати? Маленьку літеру У. Покажіть, як правильно сидіти за партою. Як правильно тримати олівець. Що вам сподобалось на уроці? Що ви розкажете про урок своїм рідним? Наш урок підходить до кінця. Оцініть, будь ласка, ваш настрій в кінці уроку за цими яблучками. Дякую вам. На все добре, до побачення!